Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, чи перейшов Nasdaq уже в зону так званого bull market або бичого ринку, як прозвітували Microsoft та Amazon і яким чином їхні звіти вплинули на ринок загалом, а також спрогнозуємо, що можна очікувати від звітів Hims and Hers та Uber, які будуть на наступному тижні. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, чи є вже Nasdaq у бичому ринку і також що нам робити? Знову чекати кризу, аби закуплятись, чи, можливо, щось інше? Як ми знаємо, все, крім Apple, в п'ятницю було абсолютно зелене, весь ринок зростав, і зростання, яке відбувалось останніх дев'ять днів, коли кожного дня ес енд пі п'ятсот був вище, ніж попередній в зеленій зоні, це найкращий ріст ес енд пі за останніх двадцять років, а можливо навіть і більше. За місяць він зріс на дванадцять відсотків, якщо рахувати від четвертого квітня, то ще більше, а Nasdaq зріс на п'ятнадцять відсотків, і також, якщо рахувати від дна четвертого квітня, то ще більше. При цьому, якщо дивитися по технічних показниках, з дев'ятнадцятого лютого до четвертого квітня Nasdaq впав майже на двадцять п'ять відсотків в моменті, не від закриття, а з цього дна до п'ятниці він закрився із зростанням двадцять відсотків. Тобто, якщо від піку дна до поточного рівня більше ніж двадцять відсотків, то можна говорити, що Nasdaq уже в булл-маркеті, але для того, щоб це було офіційно, потрібно, щоб саме в закритті це було двадцять відсотків. Тому подивимось, наскільки швидко Nasdaq дійде до цієї позначки, і про те, що фондовий ринок досяг свого дна, швидше всього, і далі буде зростати. Я минулого тижня знімав відео, звісно, під ним було дуже багато коментарів про те, що ще дна треба чекати дуже довго, про те, що Трамп може зробити що завгодно, і ну і те, що кризи, крахи і подальше дно ще попереду. Але, звісно, не лише роздрібні інвестори так вважали, також імениті аналітики, наприклад, з Bank of America, <laughs> говорили в найгірший момент, коли ес енд пі було на найнижчих рівнях, про те, що його потрібно шортити. Тобто це було найгірше, що ви могли зробити. Можливо, гірше би було лише, якщо ви продавали от на оцих нижніх рівнях. Тому я вважаю, що цей попередній місяць нам, в принципі, дає певний досвід, дуже суттєвий, як для роздрібних інвесторів, які не проходили таких значних просідань, тому що останні два роки ринок лише зростав, в основному за виключенням кількох там днів можливого падіння, що які б не відбувалися катаклізми в економіці, нам потрібно розуміти, що все одно люди будуть продовжувати заробляти гроші і витрачати гроші. Якщо станеться щось таке, що людям не потрібно буде заробляти чи Не можна буде <laughs> витрачати гроші, то навряд чи будь-які ваші інвестиції матимуть зміст в такому розкладі. Якщо ж все ж таки економіка буде працювати світова, то ці гроші отримуватимуть найкращі в світі компанії. Тому ідентифікувати такі ось найкращі в світі компанії є набагато важливішим завданням роздрібного інвестора, аніж сподіватись на те, що можна якось вгадати, яким чином себе буде поводити ринок, враховуючи те, які будуть макроекономічні показники. Тобто самих макроекономічних показників важко зараз буде вгадати, чи буде рецесія насправді, чи буде подальший ріст, чи домовляться з Китаєм, а ще важче зрозуміти, чи вгадати, чи спрогнозувати, як себе поведуть ринки після того, як настане той чи інший сценарій, який ви собі закладаєте. Тому, знову ж таки, повертаючись до мікрорівня, поточного рівня, локального рівня, фінансових показників кожної окремої компанії, для мене особисто це значно важливіше в моїй стратегії. І якраз на минулому тижні Microsoft опублікувало перший квартальний звіт за дві тисячі двадцять п'ятий рік, хоча в них це називається третій квартал, але по суті це за перший квартал, і в них все чудово. Кожен з секторів зріс на подвійні цифри, тобто десять відсотків продуктивність, двадцять один відсоток Intelligence Cloud, шість відсотків Personal Compute. Якщо подивитися по його фіскальному звіту, то ми теж бачимо ці всі цифри. Загальний зріст виручки був на шістнадцять відсотків, і це шістдесят п'ять мільярдів доларів лише за один квартал. При тому, що грос-маржа у Microsoft просто феноменальна, майже сімдесят відсотків, а маржа прибутку сорок сім, ну і чистого прибутку трішки менше, але по суті двадцять п'ять мільярдів чистого прибутку заробив Microsoft в першому кварталі, тобто це run rate сто мільярдів доларів чистого прибутку в однієї компанії. Феноменальний результат. І, звісно, Azure – це найяскравіша частина Microsoft, по суті, через яку я і додавав цю компанію у свій портфель активно в кінці минулого року і на початку цього року. Він зріс на тридцять три відсотки. Це найшвидші темпи зростання порівняно з іншими клаудами, де в Amazon зростання на сімнадцять відсотків, в Google Cloud на двадцять вісім відсотків. При цьому, знову ж таки, ми почули від сі і о Microsoft Сатя Наделла про те, що в них є попит, який вони не можуть задовольнити, і про те, що вони будуть продовжувати робити величезні капекси, і про те, що там дуже швидкий темп зростання усіх програм чи інших аплікацій, де вони застосовують штучний інтелект, в тому числі шістнадцять відсотків додало до зростання Ажуру в минулому кварталі, і вони п'ятнадцять мільйонів користувачів використовували на GitHub Copilot, також створили один мільйон різного роду агентів. Ну і те, що Microsoft в спроможностях задовольнити ось цей попит буде обмежений, тобто досі є дефіцит на мікрочіпи чи сервери. Це теж позитивний сигнал для A M D, Nvidia, A S M L, T S M C, всі, які в невеличкій частині також у мене є в портфелі. Ну і важливо, що також вам рекомендую, коли ви додаєте якусь компанію, то робити кілька тез, чому саме ви її додаєте і що плануєте робити, якщо, наприклад, буде зростати чи падати ціна цієї компанії. В грудні, мені здається, двадцять четвертого року я писав цей аналіз, коли ціна до майбутніх прибутків Microsoft становила більше, ніж зараз, тоді була тридцять один шістдесят чотири, і я сказав, що це не є дешевим, але й не супердорогим показником, тому купляючи Microsoft, я менше ризикую, ніж купляючи ес енд пі, просто через те, що Microsoft набагато якісніший і кращий бізнес, але при цьому, якщо буде зменшуватись ціна, то потрібно також буде зменшувати свою середню ціну в Microsoft, тому що все-таки це не найнижча ціна. Ну і те, що Cloud, штучний інтелект і OpenAI – це є головні чинники, які будуть додавати зростання Microsoft. В принципі, так воно і відбувається, і навіть без них Microsoft все одно є хорошою компанією. І зараз ми бачимо, що в квітні, знову ж таки, на піку дна ринку, якщо так можна виразитись, ціна до майбутніх прибутків Microsoft становила двадцять п'ять, це була ціна менше ніж триста п'ятдесят, мені здається, доларів за акцію, і зараз вона повернулася на свій, по суті, звичний показник, тридцять становить, яким вона була і коли я її додавав. Тому всі, хто ось тут в цій зоні міг акумулювати, додати додаткову позицію Microsoft, є дуже, в принципі, виграшній позиції. І те, що ми бачимо, що зростання Microsoft чистого прибутку буде зростати на кожного року п'ятнадцять-двадцять відсотків, що не може не тішити, і цей run rate про сто мільярдів доларів, про які ми говорили, швидше всього, які прогнозують аналітики, також буде досягнутий незалежно від жодних інших макроекономічних показників, відносин з Китаєм, чи тарифів, чи будь-чого іншого. Просто через те, що бізнес в Microsoft сильно диверсифікований, кожна складова становить тридцять відсотків приблизно і дає можливість вам, як інвестору, бути більш впевненим у цих результатах, ніж в інших компаній на ринку. Ну і зараз Microsoft заслужено займає перше місце за капіталізацією. Apple опустилася на друге місце. Я повністю закрив свою позицію в цій компанії. Деякі кошти переклав у Amazon, деякі в Google. Ну, як виявляється, швидше всього, в поточній ситуації це був правильний крок. Ну і також варто зазначити, що той ріст ес енд пі, який ми бачили останні дні, у великій мірі був завдяки саме сі і о Microsoft Сатя Наделла, який показав ось такий феноменальний ріст, що змусило, знову ж таки, інвесторів, які були налаштовані досить скептично до ринку і того, як він себе буде поводити, все ж переоцінити свої прогнози. Якщо говорити про другий мегакеп, два трильйони капіталізації Amazon, він також звітував минулого тижня. Ринок не так добре сприйняв його звіт. Якщо в Microsoft ми бачимо зростання на десять відсотків, то в Amazon, по суті, ціна не змінилася після звіту, який був в четвер, в п'ятницю ціна залишилась на рівні сто дев'яносто, якою вона і була. Але тут теж гарне є порівняння про те, що в дві тисячі двадцятому році ви купляли Amazon за ціною сто вісімдесят доларів за акцію, зараз ціна сто вісімдесят дев'ять, тобто це одна ціла п'ять десятих відсотка різниці. При цьому виручка в двадцятому році Amazon становила менше ста мільярдів доларів, а чистий прибуток шість мільярдів. Зараз виручка становить майже двісті мільярдів доларів, а чистий прибуток двадцять мільярдів доларів. Тобто ми бачимо вдвічі більша виручка і майже більш ніж втричі більший чистий прибуток при тій же самій ціні. Очевидно, це може вказувати на те, що Amazon зараз супер дешевий. При тому, що звіт теж був хороший, зростання на десять відсотків виручки, на двадцять відсотків прибутку за один квартал. Кожен із секторів, які пов'язані з e-commerce, зростав на п'ять-шість відсотків, що не є супер великим зростанням, особливо в частині ось цього Third Party Seller Services, де дуже багато продавців з Китаю якраз були складові, але тим не менше найбільш маржинально висока частина бізнесу, така як реклама, зросла на вісімнадцять відсотків, підписки на дев'ять відсотків, A W S на сімнадцять відсотків. І саме тут тридцять мільярдів доларів ми бачимо і майже чотирнадцять мільярдів доларів, там, де грос-маржа вісімдесят плюс відсотків. Це найбільше мене цікавить, звісно, як інвестора, і менше цікавить ріст виручки, де є online stores і де є дуже маленька маржа, хоча third party seller services, звісно, хотілося, аби продовжував зростати цей пункт. При тому найбільш хорошим показником того, що Amazon рухається в правильному напрямку, є зростання все-таки маржі загальної, де вже одинадцять відсотків ми бачимо на цей квартал, при тому, що в дві тисячі двадцятому році, ось коли ми бачили таку ж саму приблизну ціну, цей показник був на рівні шість-п'ять відсотків і впав до двох-трьох відсотків, коли Amazon дуже багато вкладав, інвестував в подвоєння своєї мережі логістичних складів. Зараз ми бачимо, що чистий прибуток за дві тисячі двадцять п'ятий рік в Amazon має скласти шістдесят сім, по суті, мільярдів доларів. І, звісно, він також виросте в двадцять шостому і в двадцять сьомому році, досягне ста мільярдів доларів. Тобто це теж зростання подвійними цифрами дванадцять-п'ятнадцять відсотків.
Таке ж саме аналогічно, як в Microsoft, тому тут можна сказати, що ці дві компанії досі виглядають як такі, які можна додавати у свій портфель, і вони будуть набагато більш прогнозовані, ніж в середньому по палаті ес енд пі п'ятсот. Ну і щодо Амазону і купівлі його, моя основна інвестиційна теза — це все-таки ей ві ес, Cloud Services амазонський. І зараз на цьому звіті Енді Джесі підтвердив, що попри те, що в них сто мільярдів виручки run rate ось цього бізнесу, він впевнений, що вісімдесят п'ять відсотків глобального ай ті витрат все-таки залишається on-premises, тобто вони досі не перейшли в cloud, і це той потенціал, який може додатково отримати виручки і Amazon, і Microsoft, і Google. І, в принципі, ці якраз їхні підрозділи в кожної з цих компаній, мабуть, найкраще, що в них є, крім, звісно, звичайного legacy бізнесу, який в Microsoft є в вигляді Windows і інших програм за підпискою, в Amazon у вигляді онлайн e-commerce платформи і в вигляді Google в пошуку від реклами. Кожен з цих гіперскейлерів має ще ось підрозділ клауду, за який, по суті, я їх і додавав у портфель. І Amazon при цьому є найбільшим серед цих трьох гравців. Всі інші можна не брати до уваги, тому що їхня доля два, три, чотири відсотки не є суттєвою. По суті, між цими трьома компаніями і буде розділено ось цей пиріг майбутніх прибутків, які зростають чи не найшвидше серед усіх інших підрозділів їхніх бізнесів. Ще одним фактором, який буде впливати в мінус для Амазону, крім того, що в них guidance був не найкращий, вони його понизили на прибуток з сімнадцяти мільярдів, який очікувався, до рейнджу між тринадцятьма і сімнадцятьма мільярдами, тобто може бути десь посередині, в залежності від тарифів. Це те, що Безос буде продавати ще двадцять п'ять мільйонів своїх акцій, це більш ніж на п'ять мільярдів доларів. Він хоче продати, можливо, витрати на весілля з оцією пані йому, в принципі, необхідні ці кошти, але все ж таки для нас, як інвесторів, ми знаємо, що минулого разу, коли продавав Безос активно свої акції, кожного разу, як тільки ціна досягала двісті доларів, це не давало можливість якраз Амазону перейти цю планку, і швидше всього таке буде відбуватись і зараз, якщо настільки багато буде продаватись акцій. Про наступний тиждень, те, що я говорив, найбільш цікаве мені буде звіт Hims and Hers і Uber, це дві мої позиції. Звісно, інші компанії також цікаво, наприклад, як ен ві о, як Shopify, як ей ем ді. В мене в портфелі є ей ем ді трішки, і інші компанії також, але Hims and Hers, звісно, найцікавіша компанія, мабуть, з усіх і найбільш волатильна, тому що за останній місяць ціна на акції цієї компанії зросла на майже шістдесят відсотків від двадцяти п'яти доларів до сорока одного.
І це було викликано тим, що в Hims and Hers оголосили про партнерство із Novo Nordisk. Це найбільша, одна з найбільших фармкомпаній світу, яка виробляє Ozempic, або в Америці, як його називають, Wegovy, препарат для схуднення. І тепер Hims and Hers замість ось цих композитних незрозумілих засобів для схуднення, які могли мати сумнівні наслідки, як заявляли великі фармвиробники, і, можливо, судові позови від них, в тому числі від N V O, ось тепер будуть продаватися на платформі Hims and Hers за підпискою також від найбільш іменитого у цій сфері виробника, що по суті означатиме те, що в них вже зникає ось цей ризик зменшення виручки від того, що не буде таких препаратів. Тут підписка коштує, звісно, дорого, шістсот доларів. Раніше за композитні препарати Hims and Hers продавав по сто дев'яносто дев'ять доларів. Але важливо, що тут йде мова про довгострокове партнерство, в те, що будуть також і інші лікарські засоби, мабуть, крім засобів для схуднення від N V O, пропонуватися на платформі Hims and Hers. По суті, роблять тези тих, хто шортив акції компанії після того, як вона досягла сімдесят з лишнім доларів і дійсно <laughs> просіла знову до двадцяти, дуже-дуже ризикову позицію. Зараз short interest в Hims and Hers найвищий серед усіх компаній, які є мідкепами, більше чи близько десяти мільярдів доларів. В них тридцять один відсоток усього flow зашорчено, і це може говорити про те, що ми можемо побачити ще один short squeeze, якщо в понеділок буде хороший звіт. Про те, що він буде хороший, в принципі, говорять самі прогнози компанії, тому що вони прогнозували зростання виручки вісімдесят сім дев'яносто чотири мільярди і зростання маржі також в EBITDA на десять-дванадцять відсотків, що загалом само по собі є супер хорошим показником. Багато хто з тих, хто шортив акції, сподівалися, що в першому кварталі буде або поганий guidance, або вже вплив рішення МОЗу Америки, F D A про заборону продавати джі ел пі один, ось ці препарати типу Оземпіка у вигляді композитних препаратів через те, що вже немає дефіциту. Але за перший квартал, по суті, ця заборона ще не вплине, тому що вона була десь всередині березня, а з другого кварталу в Hims and Hers вже є партнерство з N V O, що, по суті, робить досить хороші перспективи в цієї компанії, аби зростати на майбутнє. І взагалі це партнерство додає впевненості мені як інвестору, що Hims and Hers може бути свого роду Uber, платформою для інших фармвиробників, аби напряму контактувати з більш ніж двома мільйонами пацієнтів, які є в Hims and Hers і які кількість зростає.
Ну і Uber, сам Uber, власне, теж є однією з дуже хороших моїх позицій. Він від початку року зріс на тридцять три з лишнім відсотки. Це одна з п'яти, якщо не помиляюсь, найкращих компаній ес енд пі п'ятсот від початку року. Краще тільки Palantir і ще кілька. І в Uber також буде звіт. Те, що Uber має партнерство з Waymo, я вже говорив. Вони запустилися в Остіні, це не новина, але новина була та, що на звіті Google, який відбувався попереднього тижня, було заявлено про більше ніж двісті п'ятдесят тисяч поїздок Waymo в тиждень, і значна частина цих поїздок відбувається саме через платформу Uber, який бере з Waymo відсоток від кожної із поїздки, тому це додаткове джерело прибутку для Uber. І, звісно, сам по собі партнерство з роботаксі є хорошим довготерміновим тезисом для інвесторів, які не інвестували або вагалися інвестувати в Uber, тому що, можливо, би Tesla своїм роботаксі вплинула загалом на модель Uber, то зараз Uber буквально в п'ятницю оголосив про партнерство із стартапом Momenta, який має запровадити розвиток роботаксі у Європі вже з дві тисячі двадцять шостого року. І це ще одна теза, яка знову ж таки підтверджує правильність тих інвесторів, які вірили в модель Uber і не брали до уваги ось цей наратив негативний, який був щодо нього, по суті, мало чим підкріплений, окрім можливими діями конкурентів. Про те, що звіт буде хороший, я теж не сумніваюся, тому що в Uber є outlook, тобто прогноз самого Uber на зростання двозначними цифрами їхніх грос-букінгів, загального числа викликів таксі і бронювання доставок їжі. Також вони прогнозують зростання тридцять-сорок відсотків щороку EBITDA. EBITDA, по суті, в них дорівнює вільному грошовому потоку, а за минулий рік взагалі було зростання шістдесят відсотків. Тому подивимось, якщо звіт буде хороший, я думаю, що ціна в подальшому буде зростати, бо досі Uber не є Uber дорогим. Ну і відповідаючи на друге питання в заголовку відео, інвестувати чи чекати, можна, звісно, сказати, що ось цей ріст, який був в останніх два тижні, може виявитись стрибком мертвої кішки, і ринки знову можуть впасти на двадцять, тридцять чи навіть п'ятдесят відсотків. І це дійсно правда, ринки дійсно можуть впасти. Але важливий тут момент, що чи впадуть і коли впадуть, ніхто не знає. Навіть якщо ви точно знаєте, що в Америці буде рецесія, ви все одно не можете знати, чи ринки впадуть, тому що ріст ринків залежить від величезного числа факторів, в тому числі при рецесії, якщо еф ер ес почне знижувати ставку, ринки знов можуть зростати. А якщо не відбудеться рецесії, а просто домовляться з Китаєм чи відмінять тарифи, то зростання буде незалежності від того, як себе покаже економіка, тому що ринки дивляться вперед і вони розуміють, що другий квартал може бути поганим, бо там була турбулентність, але вже все добре зараз з торгівлею із найбільшим торговим партнером США.
Значить, в третьому, четвертому і в першому кварталі двадцять шостого року буде все окей і ринки будуть зростати. Тому будувати свою стратегію на вичікуванні, ось того, коли впаде ринок, я зайду, і обманювати себе тим, що ви маєте якісь макроекономічні фактори, які дають вам якусь ясність в цьому очікуванні, є по суті марною справою. Інвестувати в довгострокові стратегії потрібно так, щоб ця інвестиційна стратегія не залежала від короткочасних рухів ринку і навіть від макроекономічних факторів. А основа її цієї стратегії повинна будуватися на тому, що ви досконало знаєте всі свої активи, якщо ви інвестуєте в індивідуальні компанії, що вони показують, що вони будуть показувати. І якщо сама компанія, от щось відбувається з її бізнес-моделлю, вам не подобається, як вона перформить кілька кварталів, тоді ви можете приймати рішення про вихід чи не вихід, чи за інших там обставин, які ви собі в інвестиційних тезах закладали. Але звісно, що у вас повинен бути загальний план на випадок, коли ринок зростає загалом і кожна з ваших позицій, ну і також коли він падає ринок, і також коли він падає дуже різко. І в ідеалі, якщо падає дуже різко, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, у вас має бути можливість більш активніше додавати. Якщо такої можливості нема, не критично, головне не продавати, коли ринок падав. І якщо в четвертого-восьмого квітня ви хотіли продати чи навіть продавали, швидше всього це повинен бути хороший урок, що так робити не потрібно, тому що зазвичай ця ознака, от коли вже точно немає сил і треба продавати, це ознака капітуляції, яка відбувається не лише у вас, а в багатьох інших інвесторів. І, можливо, інвестувати в акції, які дійсно мають цей ризик, притаманний падіння, вам не варто, а потрібно щось більш спокійніше активи, такі, наприклад, як трежеріс чи бонди. При цьому, якщо вам буде спокійніше, що ви не проінвестовані на сто відсотків, у вас десять, двадцять, тридцять відсотків є додаткового кеша, то це окей. Але бути на сто відсотків не проінвестованим в ринку, ось це найбільша проблема. І ось ці вичікування, по суті, завдавали величезних збитків людям останніх двадцять чи навіть більше років. Якщо подивитися сімдесят, мабуть, років останніх, ринки зростали в більш ніж вісімдесяти відсотків випадків. Кожного року ріст був більший і більший, і попри те, що були дійсно падіння на десять-двадцять і більше відсотків, ви кожного року мали в подальшому зріст. Ну і звісно, головна новина сьогоднішнього відео – це те, що Уоррен Баффет, Оракул з Омахи, геній інвестування, найкращих інвестор всіх часів і народів, в віці дев'яносто чотири оголосив на останньому річному з'їзді Berkshire Hathaway, інвесторів Berkshire Hathaway, про те, що він буде в кінці цього року залишати посаду S E O Berkshire Hathaway і передасть Грегу Абелю свої повноваження основного в Berkshire Hathaway. Berkshire Hathaway при цьому цього року досягла all-time high, чергового піку, вона коштує вже майже один і два трильйона доларів, тобто цей чоловік на піку свого, по суті, перформансу в дев'яносто чотири роки Виходить на пенсію. Це величезне досягнення. І Berkshire Hathaway, знову ж таки, всі чули, що в них триста, майже п'ятдесят мільярдів доларів в готівці, але мало хто розуміє, що насправді вони не в готівці, вони вкладені, проінвестовані, але в бонди, короткострокові трежеріс, які приносять Баффету чотири відсотки. При цьому він вже власник п'яти відсотків всіх цих бондів, і це більше, ніж сам Нацбанк США або Еф Ер Ес, як його називають. І раніше така цифра в них кеша не була велика, саме через те, що з дві тисячі до дві тисячі другого-третього року ставка по ось цих короткострокових бондах дорівнювала майже нулю. В них все одно було там сто-сто п'ятдесят мільярдів через те, що в них є величезний страховий бізнес. Але ось цього року вони вирішили додати саме для того, аби заробити, тому що щомісяця від ось цих трьохсот п'ятдесяти мільярдів майже мільярд чи навіть більше отримує Баффет від уряду США безризиково. І це стратегія, яка, звісно, нам з вами потрібно вчитися, але мало хто зможе її реалізувати, тому що ваша тисяча чи навіть сто тисяч доларів мало може зробити погоди, ніж, наприклад, триста п'ятдесят мільярдів доларів, коли дійсно буде кров на вулицях, коли дійсно все буде падати, і коли Баффет, проінвестувавши там десять чи сто мільярдів, рятує бізнес, який був трильйонним, можливо, до цієї кризи, і отримує суперпреференції, як він це зробив з купівлею Bank of America, American Express, Morgan Stanley під час фінансової кризи дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого років в США. Щось подібне він сказав, що, звісно, можна очікувати, кожних двадцять років відбувається криза, і це не виключення те, що відбувається зараз, а те, що було останнього місяця, просідання на п'ятнадцять-двадцять відсотків, це ніщо, як виразився Уоррен Баффет. Якщо вам цікаво дізнаватися про інвестиції на фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого розпочати, то я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора, де від самого початку, від А до Я є розписане те, що я би хотів знати, якщо починав інвестувати. Якщо ви більш просунутий інвестор, то рекомендую вишколи два нуль і три нуль, а, звісно, найкраще вступити до клубу Тараса Гука, де є величезна ком'юніті інвесторів активних індивідуальних, і також моя аналітика і живі угоди. Хто додивився це відео до кінця, я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!